Мої красунечки, україночки, наші хлопці, гарні соколики, ви найкращі, найсильніші, найгарніші і будемо всі ще й найздоровіші. <laughs> Бо я так сказала, Ядвіга, так вузлом зав'язала. Я вже з завтрашнього дня у відпусточки. Ви обов'язково записуйтесь на діагностики, бо ви знаєте, що я діагностику дивлюся сорок хвилин кожну людину і дивлюся дуже детально. Ніякі від мене не заховаються, не спрячуться подробності. Щоб записатися на діагностику, бо записую я тільки вже з двадцять першого, і там уже в мене черга з двадцять першого липня. Дивлюсь одну людину сорок хвилин, а то й годину. По шести колодам карт. Дивлюся по дідовій книгі передбачення. Це потрібно фото, фото правої ладоні, а вже всі подробності у особистому повідомленні. Гадаю, Viber, WhatsApp, Telegram, Instagram. Тільки потрібно бути моїм підписником. Два аккаунта Ядвіга, Ядюся, Ягуся, цей аккаунт, і Народна відьма Ядвіга, YouTube, Instagram. Тоді тільки я вас візьму на діагностику. У мене черга, я сразу сказала, бо дивлюся детально. Будлі що дурості не говорю, не мелю таке, як чудять є таке, е, сміх та й годі. Ну, то їхня справа. І так, перед тим, як я їду в відпусточку, я вам дарую відповідь на таке запитання, мої дорогесенькі. І так, що хоче сказати мені мій коханий, навіть той, що не пише, або той, що у вас далеко і ви дуже ждете відповіді. Так само і хлопці, соколики, що хоче моя сказати кохана, та, та, що не пише, або та, що пише, що вона вам не договарює, дівчатка мої, що вам не договарює ваш коханий? Дивлюся. По картам діда Нестора і Властелена. Дід Нестор, скажи, розкажи моїм найгарнішим підписничкам, моїм красуням дівчаткам і моїм хлопцям-соколикам, моїм підписникам, скажи, підскажи через Ядвігу свою внученьку, розкажи. Так, карти діда Нестора, дивлюся. Його шкатулочка така, дивіться, ось, бачите, це його шкатулочка. Так, дід Нестор, скажи, розкажи через Ядюсю Ягусю, підскажи моїм любим підписницям, красуням. Так, що ж хоче сказати, що він не договарює вам? Що він вам не договарює? Ну, дівчата, хто поспорився із своїм милим, любимим, дивіться, дівчата, от треба оце згладити. Зараз, ну, вам писати первим, чи він ждать. Дівчата, ви напишіть перві. Напишіть перві, надо, ви знаєте, іноді ми такі дівчата горді, іноді любимо, а не хочемо написати первими. Дівчата, застерігаю, напишіть первими, скажіть, що були неправі, помиріться, я вас прошу, бо так Е, Бачите, от дивіться, і чорняві дівчата, і біляві. Ви зробили неприятність, розсердилися. Давайте, перві, перві миріться. Не треба оце затягувати паузи. Дивіться, падає, щоб ви перві мирились. Напишіть. Не треба затягувати. Зробіть свідання, зробіть це для свого щастя. Так, а ну чи кохає він? Стоїть написати. Дівчата, от хлопотіть, хлопоти. Хлопоти, бо е, п'ю ще й каву, бо, е, бачите, п'ю зараз. Е, От хлопоти ваші зіграють з вами м, добру справу. Понімаєте? Не злу шутку, а добру. От зразу відгукнеться. От дивіться, от треба говорити, треба дзвонити, треба писати. Те, що ви от, е, щось поругалися, не треба бути гордим, дівчата. Ну, е, життя создане для добрих моментів. А як будете е, споритися або падає, що ви, ну, розладнали ваші відносини, напишіть перві, буде добро. Мої соколики для вас, бо ви на мене трошечки мені пишете, що я Дюся, чого ви для хлопців е, не, не говорите? Тепер для вас. Так, що хоче ваша сказати, ваша кохана, або те, що з нею ви розругалися, розспорилися. Соколики для вас. Так. Ну, ваша кохана хоче, ви знаєте, определення відносин. Е, Бо бачите, ну вона ж переживає, ви ж нічого серйозного не кажете. А надо, надо приглашати на свидання, надо говорити да, надо казати е, добрі слова, е, приємні слова. Ну, подарунок подаріть. Дивіться, ви хлопці воєнні, ви гарні. Ми за вас е, молимося, ми за вас е, переживаємо, я на вас все время оберіги ставлю. Ну не будьте такі горді, та візьміть, подаріть той подарок дівчині, та візьміть, е, скажіть їй мільйон тих ласкових слов. Та вона, е, ми ж такі дівчата, та вона за вас буде горою стоять, вона буде і в мене й оберіги замовляти для вас. І буде гадання, і буде вас молитвочками все время, за вас молитвочки читати. Не будьте горді, будьте, і все буде добре. От що вона хоче вам сказати. Дивіться, і буде сразу вісточка. Пишіть, дзвоніть дівчатам. Дівчатам дзвоніть, пишіть, і будете любимі, будете збережені. А я все для цього роблю. Хай все буде добре. Зустрічаємося двадцять першого, мої любимі.